Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу вам показати, як квітне сорт широколисної гортензії Floria Pink. Я от його спеціально дістала з того місця, де він стоїть, і поставила посеред площадки для того, щоб вам показати його з усіх боків, його цвітіння. Це кущ дорослий. От, він в мене знаходиться і квітне вже третій рік. Купляла я його в горщику ілі 12-му чи 14-му, ну, тобто років йому, ну, мабуть, 5 цьому кущу. Кожний рік він мене радує дуже-дуже раннім цвітінням. І коли ви зараз, возможно, там, ну, хочете, вибираєте для себе сорти широколисних гортензій, то я тому і хочу звернути вашу увагу саме на цей сорт. Ось його назва Floria Pink, бачите? Тобто у мене завжди всі бірочки зберігаються <laughs> на всіх кущах. І підписані горщики. Знаходиться він в мене, от зростає, бачите, горщик такий технічний, там 12 літрів, 10 чи 12 літрів. Квітне цей сорт самий-самий перший. От після зимівлі, коли я достаю свої широколисні гортензії, які знаходяться в горщиках, коли я їх достаю, то він самий перший починає вегетацію. Це от у нього друга квітка. Перша квітка, я її зрізала, вона була зовсім отут от всередині, і вона, звісно, була велика, але якось от вона перша розпустилася тут всередині, і оці гілки стали виростати, все одно вона там затулялася. От, і тому я її зрізала. Оце друга, це я точно знаю. Значить, це повний розпуск. Чому я так кажу? То от розмір цієї квітки і повний розпуск, і колір цього сорту. Всередині, бачите, тут квіточки, які теж розпускаються. Тобто стерильні, фертильні квіти, які всередині теж розпускаються. Починає вона квітнути ось таким от чином. От дивіться, бачите, тут всередині зелені квіточки ще. Це просто різні етапи розквітання. Да? От вони спочатку такі зелені, верніше, от сама молода квітка. Отак от зелені, потім вони отак розпускаються трошечки, потім ще отак от розпускаються, <laughs> бачите, поступово. І тоді вже повне цвітіння, то, як я вам от показала. Одночасно рослина вирощує багато квітів. Є і ось така велика квітка, бачите, тобто і тут от нові пагони, які от зростають, то вони знову видають бутони. Тобто цвітіння цього сорта буде просто безперервним на протязі всього цього року. От оці квіти, оці, раз, два, три, чотири, всі ці квіти, це збережена була верхня брунька. От бачите, оце низенький такий, низько так розположена. Це була збережена верхня брунька, і от вона і квітне. А тут оці гілочки, це вже нарощення цього року. Тобто виросли такі пагони. Ну, справа в тому, що виношу я свої рослини дуже рано, а цього року було тепло, така тепла зима, і тому взагалі всі рослини рано виїхали на вулицю. І стараюсь я їх потім тримати все ж таки більше на вулиці, ніж в теплиці. Хоча у мене є теплиця, така вона, ну, не опалювальна, закрита, да? Просто щоб від вітру там закрити рослини, але там дуже велика вологість. І ну, потім, щоб не боротися <laughs> зі всякими хворобами, то я їх стараюся винести якомога раніше на вулицю. Звісно, коли були оці приморозки, аж 4 рази, 3 чи 4 рази у нас були приморозки, я заносила ці горщики в теплицю. От. І таким чином зберігалися вони. Тобто я їх не накривала на вулиці, тому що вони вже були з паганами, боялася, що ті пагани зламаються, і тому горщики ми переносили в приміщення. Але це тільки на ті ночі, які були з мінусами. Потім знову на вулицю. Значить, в принципі, висота куща, от дивіться, бачите, яка висота куща. Тобто десь сантиметрів, ну, 70 вона, ну ні, не 70 сантиметрів, 50-60, отак от десь вона нарощує. Тобто вона не низька. От, наприклад, у мене є там ну, інші сорти, скажімо так, Magical Revolution, да, вона низенька. Потім, що там ще, Матахарі не дуже, то ця вища. Тобто це рослина, сорт для Floria Pink, сорт для великого горщика, для горщика великого об'єму.
Ну, а так, в общем-то, бачите, які листя у неї великі, от в зрівнянні з моєю рукою, квіти великі. Ну, в общем, коли, виходить, от, на пагонах така кількість квітів, і вони тяжкі. От дивіться, от тут у мене є мотузка. От, бачите, ну, тільки так, одна мотузка, отак от, по всьому кругу горщика. Чому так? Тому що, ну, по-перше, треба, щоб вони десь там, коли стоять, щоб воно не розвалювалося. От. Ну, і все ж таки в горщику, щоб воно менше місця займало. І, ну, <laughs> мені спокійніше, коли там низ куща буде якось, ну, прихвачений мотузкою. От, що воно ніяк не розвалиться. Потім отак от кущ підростає, і я оцю мотузку, от вона тут знизу у мене, он там, от бачите, і отак от беру і піднімаю оцю мотузку, отак от піднімаю от вверх. Тобто рослина росте вверх, і я піднімаю цю мотузку. Зараз, звісно, дуже спекотно. Рослини у мене стоять під сіткою. Ну, верніше як, в мене є і в саду стоять в горщиках, да? Там, де, виходить, тінь після обіду. А кому там місця не вистачило, то, виходить, стоять під сіткою на площадці. Заїзна площадка, машина заїжджає. І тут у нас просто накрита, ну, не спеціально для гортензії, а просто <laughs> площадка накрита сіткою, <laughs> бо нам самим жарко. Ну, і, виходить, тут є місце і для гортензій. А так, звісно, ті рослини, які стоять в саду, от, не на площадці. От бачите, тут от площадка, от, плітка і так далі, вона нагрівається сильніше. Тут рослини почувають себе хуже. Коли рослини стоять там десь на траві, там під деревами, там, або якось з якоюсь, ну, то есть там, де більше повітря. Хоча тут, от бачите, колихає вітерець, колихає все це, але <laughs> сьогодні взагалі температура от, 32, от, жаріща страшна, от, полив, виходить, і вранці, і ввечері. Ну, коротше, <laughs> літо почалося, <laughs> почались нові турботи. Але оцей сорт, що я вам хочу сказати, він отакого кольору ніжно-рожевий. Ну, це ж і є Floria Pink, тому ніколи я її не перекрашувала. Ще вона змінить колір свій. От, але от, получається, в основному такий ніжно-ніжно-рожевий колір. Дуже гарно вона завжди смотриться, коли рядом стоять такі ніжно Ну, голубі гортензії, тобто, щоб були вони от сочетання такого рожевого і такого блідно-голубого кольору. Ну, дуже гарно виглядають. Червоні у мене стоять окремо. <laughs> Так що придивіться до цього сорту. От, квіти величезні. Ну, от іще ж, я ж кажу, що мотузка для чого? Для того, щоб оці не розхилялися ці гілки з квітами, тому що вони все ж таки тяжкі, все одно будуть вони нахилятися. Хоча от і таке, знаєте, міцне, от бачите, я от оці гілки, от я їх трогаю, от вони такі вертикальні, да? Тобто це не зв'язано ніяк з мотузкою. Мотузка підтримує тільки оці от крайні, ну, по кругу, отак от підтримує їх. От. Дуже раджу цей сорт, кому подобаються отакі от сорти, які отак квітнуть з фертильними і стерильними квітами, то такий варіант нарядний. От є наподобі такий сорт ще Допіо Б'янка, білий. Він как би теж у нього, ну, в принципі, да, багато таких сортів, які всередині мають такі маленькі квіточки. От, ну, шапки, получается, у них отакі более плоскі, не такі от круглі шапки, от, а отаку форму мають. Ну, такий от він сорт Floria Pink. Ну, розповіла, так що <laughs> на все добре. <laughs> Дякую за перегляди. Не забувайте ставити лайки.